Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми продовжуємо з вами грати у забавку SkyHill, і в минулих частинах ми дісталися до п'ятдесят другого поверху. І у нас нема, як звісно, як завжди буває, у нас нема чого їсти. У нас сорок один пункт і вісімдесят пунктів здоров'я. Плюс до того ж, ми з вами ще і отруєні. Отже, в нас нема іншого виходу, як просто йти вниз. А ось він каже, я все ж таки помщуся за свої приниження. Ну, я думаю, що у нас вдасться помститися. У нас є серп, яким, як звісно, по деяким частинам гарно проходиться він. <laughs> двадцять сім тридцять чотири. Можливо, нам повезе і ми з одного удару. Так, дивіться. Ми з одного удару вбиваємо. У нас є ключ, у нас є метал. І, до речі, ключ там десь потрібен, я пам'ятаю. Одна із кімнат була замкнена, нам потрібно буде туди дістатися і подивитися, що там є. Плюс до того ж, я вже подивився... О, медкіт нарешті, медкіт – це добре. Що ми можемо з вами зробити алебарду. Алебарда, яка буде давати тридцять чи близько того, близько тридцяти ушкоджень. Краще, ніж серп. Але для цього треба буде кое-що все ж таки зробити. Деякі запчастини, яких у нас нема. Так. Ви тільки погляньте на ці ушкодження. тридцять шість сорок шість. Це якщо нам вдасться йому в голову вдарити. Вдалося. сорок п'ять. А? Ні, ну це просто чудо якесь, мені здається. Тепер можна його і сюди вдарити. З двох ударів, друзі. З двох ударів. Яка краса. <laughs> Так, добре. Що у нас? Як тільки ми перемогли зло, зли, злі духи, ми відправились на сорок четверті ворота, і які вели до раю. Ну добре. Отже, будемо намагатися дістатися сорок четвертого поверху. Що у нас тут є? Кока-кола, це вже краще. І цікавий новий предмет. Циркулярна пилка. От, але, на жаль, я зараз шукаю антибіотики для того, щоб не втрачати здоров'я. Ви бачите, так, що відбувається? Що ми можемо? Gears, але у нас нема. Ми можемо спробувати щось інше. Ну, давайте спробуємо. Авокт! І двадцять два. Да, добряче. Але все ж таки це потрібно робити, тому що ми не зможемо з вами інакше тоді проїжджати на ліфту. Так. Скільки в нього? двадцять п'ять, так? Можливо, можливо, вдасться в голову. Так? З одного вдару. Яка краса.
Why do I keep doing this? At first I just wanted to find a couple of cans to last one more evening in the ruins.
Ага, на, на цей раз нам не кажуть, але ми можемо з вами прочитати.
But then, two monstrosities gained a tight foothold at the entrance, so I had to stay for a night.
Ну, насправді тут е, переживання головного героя якогось, так? Який записав це все.
I was curious, so I decided to climb up two floors, and ended up climbing a dozen floors somehow.
Про те, що відбувається. У нас уже п'ять касет є, я не знаю навіть, навіщо вони потрібні. Можливо, там якийсь ем, буде сюжет.
Strangely, the former roomers caused nearly no trouble, although I could hear them growling malevolently behind the doors.
Так, оцього я знаю, бити в голову.
Something draws me up, beckons me up.
Треба бити в голову і не можна бити в пузо, інакше він отруює.
I think I'm going crazy.
дев'яносто чотири, так. А, тут у нас не в голову, в голову не б'ється, так? По ногам. Ну добре, давайте бити по ногам. тринадцять. На шість. Обмін ударами. Так, отут, звісно, краще. Може один раз вдарити його, а? Ти дивіться, ви промазали. Ну, добре. сорок шість. Здох таки. Так, добре. Добре, але, на жаль, нема нічого тут того, що нам би допомогло вижити. Ну і ось у нас взагалі що є в інвентарі. Два навіть є ключі, є генератор, є дріт, є навіть колючка. І оце ось цікаве, циркулярна пилка. Тут я знаю, що для чогось вона була потрібна. Ця циркулярна пилка, можливо, на яких, на якісь інші, на якусь іншу зброю. І ось про те, що я вам казав, дивіться, у нас є можливість зробити оцю алебарду. Оце все ми можемо теж зробити. І вона буде давати ушкоджень до тридцяти. Чудова штука. Просто чудова, але, можливо, тут ще щось буде краще. Поки що ми справляємося з вами. Так, добре. сорок п'ять. Я так вважаю, що треба health відновити. А, яка краса. Ну і випити це теж. Цікаво, коли воно вже само воно, мабуть, не проходить. Це як і болячка, так? Яка сама ніколи не проходить. дев'яносто? Та ви жартуєте. Ого. Це вже складна, мені здається, якась. І не так, щоби ми багато давали ушкоджень, так? Дивіться. сорок чотири відсотки всього у нас є шанс вдарити. Гарно. Хм. Або вісімнадцять двадцять три по ногам, але чотирнадцять вісімнадцять. Ну давайте спробуємо, спробуємо сюди бити. дев'ятнадцять. чотири вісім.
сімдесят. Тут, дивіться, по здоров'ю тут виходить те на те, практично. Якщо я буду мазати декілька разів, то буде дуже негарно. От, от я про це. Хоч вона нібито б'є і не дуже сильно, але постійно б'є. двадцять два, то добре. Якби ще одного вдалося. двадцять один, п'ять і п'ять залишилось. Ну і давайте вдаримо по рукам. Ну, <laughs> там, де більше шансів, там ми не попадаємо. Ну як таке може бути? Так, добре. сто. Але ж все ж таки сорок відсотків, сорок пунктів здоров'я у нас пішло на це. І у нас є м'ясо. І ми це м'ясо, можливо, зможемо приготувати. двадцять чотири п'ятдесят сім. Ну що, я вважаю, що треба повертатися. Тут уже нічого брати. Давайте все ж таки подивимося на це. І у нас трошки залишиться... Ми прийдемо до нашого номеру вже з останніх сил, що називається. Якщо взагалі прийдемо. Кока-кола, добре. Віскі. І пусто. Тут все пусто. Так, ну добре. Давайте подивимось. Кока-колу, мабуть, я все ж таки випиваю, хоча в нас тут десь була... Щось таке було можливо з неї зробити. Так, fried fish. А, здається, ага, ось дивіться. Так, ми можемо підсмажити, і буде у нас тридцять, а зараз двадцять. Так, звісно, це треба зробити. І тут ще чогось я бачив Кока-колу, можна було б щось таке, десь її використати. Де саме? Так, ну добре. Все одно її доведеться зараз випити, бо інакше ми просто не доплазуємо. Назад. Е, ну, повертаємось. п'ятдесят три, ми ще одну таку не переживемо. І двадцять сім тут ще, тут нема питань. Отже, де ми можемо... Куди ми можемо дістатися, щоб далі поїхати на ліфту? Здається, не сюди. Так. І не сюди, і не сюди, і не сюди. А тут всі поверхи потрібно проходити. Ось який у нас неремонтований. А, який жах. Скільки треба йти, втрачаючи по одному пункту і туди, і сюди, і на здоров'я, і на ход.
Нема в мене. Нема коїна і тут нема. І дивіться, тут скільки поверхів треба ремонтувати. Та це щось нереальне. Мені здається, треба було йти, мабуть, донизу. Нижче і нижче треба було діставатися. Бо потім точно так же нам потрібно буде і назад іти. Ну, двадцять поверхів ми зможемо пройти до втрачання здоров'я, а потім приготуємо собі м'ясо. От, можливо, тут щось потрібно. Електрична стрічка. Е, у нас електричної стрічки, на жаль, вона одна, і вона нам потрібна, якщо ми будемо робити з вами зброю. Якщо ми будемо робити ось оце, так? Ні, вона... Да, так. Нам потрібно, тому що нам потрібно буде зробити дріт ізольований. І от якраз для цього потрібна стрічка, і нам потрібна ганчір'я, оце для того, щоби у нас ем, була можливість зробити бинти, але ж і це теж... А, ладно, так, добре. Цікаво, звідсіля я зможу? Чи звідкиля звідсіля? Добре, давайте підіймаємо на шістдесят другий. Не хочу я ризикувати, а раптом ми все ж таки не зможемо поїхати. Зможемо. Будемо знати. Добре. дванадцять і тридцять вісім. І в нас, здається, двері вже зроблені найкращим чином. Нас ніхто не повинен потурбувати, я сподіваюся. Отже, давайте ми смажимо. Смажимо м'ясо. Cooked meat. О, краса. М'ясця гаряченького. Так, всього іншого у нас більше нічого немає. Е, weapons поки що, поки що давайте ми поки його не будемо робити, а зробимо... Так, зробимо, по-перше, нам потрібна палка. Крафтимо, ще у нас є одна дошка. Далі нам потрібно для того, щоб зробити weapon. Ось оцей, так? Де він тут? Все ж таки, я вирішив зробити, тому що, ну, ви бачите, які у нас там супротивники. Нам потрібна зброя, яка буде захищати, з якою, з допомогою якої ми будемо проходити. Нам потрібен Blade і нам потрібен Gears. Отже, для того, щоб зробити Gears, нам потрібно кабель зробити. Для того, щоб потрібно кабель, нам потрібна стрічка. Для того, щоб стрічку зробити, нам потрібно оце. Яка багатоходова комбінація. Так, тепер робимо кабель.
Тепер робимо gear. Тепер робимо blade. І тепер робимо нарешті ось вона, дивіться, яка краса. Так, а ця скільки дає? одинадцять дванадцять? Ні, все ж таки це краще чотирнадцять дев'ятнадцять. Крафтимо. Крафтимо і от тепер справді будемо битися. двадцять два двадцять сім. Отже, тридцять і тридцять шість. Так? тридцять п'ять. Ну, це вже щось. Це вже щось, це вже добре. Що ми ще можемо зробити такого гарного? Workbench. Для цього потрібно все. Кухня. Для цього теж потрібно, але у нас, на жаль, немає можливості зробити... Здається, нема. А може є? Може є? Ні, на, на жаль. На жаль, у нас нема вже металу. У нас взагалі нема нічого. Ми все витратили на зброю. І у нас ще є, дивіться, гниляче, яке, ну, взагалі-то не бажано їсти, але іншого вибору нема поки що. сорок два тридцять вісім. сорок два тридцять вісім. п'ятдесятивідсотковий шанс. Ну, давайте пробувати, що робити. сорок вісім тридцять. Чудово. двадцять два п'ятдесят три. Ну, я розмінюю те на те. Фактично нічого я з цього не отримую. Ну ще. Так, по вісім. шість, вісім. Зато п'ятдесят дев'ять, так? <laughs> Зато п'ятдесят дев'ять ми зможемо з вами зараз поспати. Мабуть, будемо так і робити, сподіватися на те, що нас ніхто не потурбує. сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, сімдесят чотири, дев'ятнадцять ми залишаємо на все про все. Ну, нормально, спати. Ніщо мене не потурбувало, ніяких новин, ні гарних, ні поганих. Отже, я відновив своє здоров'я. Мінус сорок, так, плюс шістдесят. Чудово. Чудово, хоча по нашому герою не скажеш, що йому все чудово. Ну, відправляємось. сорок сорок дев'ятий поверх. І що ми тут бачимо, що ми не, не можемо сюди, так? п'ятдесят, п'ятдесят дев'ятий, сорок, п'ятдесят перший. Так, і тут що у нас? А чому я не зміг? Тому що у нас ліфти тут не, не працюють. Отже, нам потрібно дістатися сюди.
І потрібно терміново, терміново шукати їжу. Інакше нічого гарного всього не вийде у нас з вами. І здоров'я вже таке собі. Дошка. Пилка, щоб цю дошку розпиляти. Ну це все чудово. Я б виміняв би що одне, що друге на один маленький сухарик який-небудь. Може, кава є? Є, кава є. Кава є, вип'ємо кави. О. Хоч і холодна, хоч і вже скисла, але все ж таки, хоч якась. І немає антибіотиків. Зовсім немає. Кефір. А, молоко, яке вже перетворилося у кефір, напевно. Так, і ось сюди можна було б піднятися, так? О, чудово! З корабля на бал. От, але ми зараз будемо з вами використовувати оце. А? Це ж вже покраще, погодьтеся. Дивимось, двадцять два, двадцять сім або сорок чотири, п'ятдесят чотири. Ну, давайте спробуємо в голову. Міс, чудово. Може ще раз? Міс, чудово. Ну хоч раз, ти попадеш чи ні? Ну справді, ну що ж це за дурниця? шістдесят чотири відсотки. сорок шість. І просто куди-небудь. Просто в тулуб. Ох ти гад! Ви тільки погляньте на це. Чужий. одинадцять небагато, невеликі шанси його вдарити. А він... Ну, хоч і він не дуже б'є. А дивіться, що, що твориться, а? Я мажу і мажу постійно. А він ні. Ну таке вертке, мале, вертке, дуже складно його вбити. сорок, двадцять п'ять, аби його зараз... Фух. Я вже думав, що зараз помирати, але до цього, як ви бачите, мені здається, недовго. Недовго, тому що в нас немає що випити, немає нічого. Ми можемо тільки що-небудь оце гниляче яке-небудь з'їсти. Або сподіватися, що надалі щось, що-небудь, а буде. Ну, вісім, вісім на вісім. Ну, давайте. Е-е. двадцять п'ять. Ага, плюс вісім все-таки додалось, так? Молоко все ж таки можна було випити. Може, ще ризикнем? А, не варто було ризикувати. тридцять два.
Якщо ми зараз не, не знайдемо який-небудь, ем, які-небудь ліки, який-небудь бинт або антибіотик, ну тут уже все. Тут, на жаль, уже нічого не, не вдієш. Або якщо натрапимо зараз на якогось супротивника, те ж саме. І ліфт у нас, дивіться, весь, всі ліфти зламані до п'ятдесят першого поверху. Та й сенсу немає повертатися. Тільки вперед. Сподіваючись на краще. О, антибіотики! Антибіотики, але мені потрібно було б двоє. Два таких антибіотики для того, щоб вилікувати poisoning. Так, ну давайте зробимо і давайте зразу його споживати. Ну, це, це чудово, звісно, що А, але їжі то нема. У нас є одна монетка, і з допомогою цієї однієї монетки ми можемо в автомат поїхати. Я десь бачив харчовий автомат тут. двадцять дев'ять, пішли. Я все ж таки сподіваюсь протягти трошки. Дивіться, да, по одному віднімається у нас зараз. Десь тут я бачив автомат торговий. Це теж не те. Тут у нас немає нічого. До п'ятдесят шостого поверху у нас нема нічого. Де ж той автомат був? Де була їжа? п'ятдесят шостий. Так, давайте ми подивимось, який тут у нас. п'ятдесят дев'ятий, можливо. Так, тут ліки. Ліки теж непогано. Ліки теж я згоден. Бинт. Але цього так мало. І шансів поки що я не бачу. Так, ну що, друзі. Hunger п'ять. Він нам нічим не допоможе, здається, але все одно з'їмо. Ага, все ж таки вдалося, так? Трошки. двадцять шість. Е, я можу зараз піти і відпочити, і це буде у нас тоді по нулям практично, і все одно буде відніматися тут, тому тільки вперед. Або донизу, тільки донизу я не бачу, чим би тут ми могли собі зарадити. Отже, поїхали. Помирати так з музикою. п'ятдесят перший поверх. двадцять чотири двадцять чотири. <laughs> Ми поки сюди доплазуємо до сорок шостого.
Витратимо половину того, що є, але хоч здоров'я не відіймається, то вже добре. Їжа, їжа, хоч щось. О, цукор. Цукор, вода. А, яка краса, ще б що-небудь, а? тридцять двадцять чотири. На один удар супротивнику якому-небудь величезному. Та тут всі такі, зараз всі тут такі, що... Отут зараз можемо натрапити, ні? Ні. Що ми можемо? Gears, ну давайте спробуємо чим-небудь. Так? Відремонтували. Отже, зможемо проїжджати, якщо тут десь буде ліфт в нормальному стані. А! Це щось неймовірне. <laughs> двадцять чотири на п'ятдесят п'ять. Ну, давайте подивимося, які у нас шанси вижити в цій, в цій бійці. Якщо ми вдасться нам вдарити двічі, то ми його вб'ємо. А тут у нас, можливо, чотири рази, але у нас нема скільки. І тут те ж саме. Отже, треба тільки оце, намагатися так бити. Чудово. О, ну, підфартило. Він теж змазав. Та що ж таке, а тут він... А, ви тільки погляньте. І він теж маже. Злякався, напевно, нашої сокирки. Так. Отже, в нього двадцять. Ну, вдарь, будь ласка. Є. Є. Фух. Так, якби ще яка-небудь їжа, а? Металобрухт, і тут пусто. А вісімнадцять. Ем, лікуватися нічим. Йдемо далі. О, чудово. Ще один маньяк. Ми взагалі-то можемо з ним не битися, але я не знаю, можливо, тут що-небудь є, а нам просто не відображають. І чи не плюне він, коли ми будемо йти з вами назад? Ну, нема, нема. вісімнадцять здоров'я. Проти сорока. І шістдесят чотири, так. І в пузо його, кажуть, не бити. Ще й змазав. Чудово. Ще раз змазав. тридцять. Все. Ну що ж, до того йшлося, друзі. Але в нас є нові перки, дивіться, що у нас з'явилося, цікаве. Щось будемо використовувати для того, щоб дістатися все ж таки ще нижче. Це наш рекорд сорок п'ять.
Отже, я пропоную нову гру почати знову-таки, так? Штурмувати поверхи цього готелю SkyHill, жахливого готелю, як виявилось. В наступній частині я на цьому буду з вами прощатися, зустрінемося незабаром.